Вітаю, це YouTube канал "Фабрика новин". Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Мене звати Анастасія Федор і з нами Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, експерт Інституту майбутнього. Іване, вітаю вас.
Добрий вечір, вітаю вас.
Одна зі свіжих новин: посольство США у Москві рекомендує американським громадянам негайно залишити Росію. Як думаєте, це пов'язано виключно з мобілізацією, яка зараз відбувається, чи можна б це пов'язати із ймовірним ядерним ударом, який США обіцяє у відповідь Росії, якщо вона замахнеться на будь-які інші території?
Ух, яке питання. Давайте так. Я не хочу нікого лякати, що війна, тим паче ядерна, вже десь на порозі, і що там буде там, умовно, наступного дня ядерний удар по, там, не знаю, по Москві, а Москва у відповідь, а Вашингтон ще у відповідь. Я дуже не хочу, щоб цього було, але американці, вони намагаються убезпечити своїх громадян в першу чергу.
Так, тому ми просто бачимо, що вони просто так заяв не роблять. Там, зокрема, перед війною в Україні, пам'ятаєте, теж ця історія, коли американці одні з перших закликали виїхати, тому так я з настороженням до цього віднеслась.
Да, дивіться, справа в тому, що американці намагаються убезпечити своїх громадян в першу чергу за будь-якої навіть невеличкої загрози для того, щоб потім уникнути судових процесів, щоб не було позовів з боку громадян до держави Сполучених Штатів, що ви нас не повідомили, ми наражалися на безпеку. Ну, це можна порівняти умовно, знаєте, з чим? Коли ви берете стаканчик в Макдональдсі, там написано «обережно гаряче». Ну, в принципі, це зрозуміло, що обережно гаряче, але це пишеться на вимогу американської Феміди, бо були вже прецеденти, коли притягали до відповідальності, що особу не попередили, що стаканчик цим з чаєм, він гарячий, треба бути дуже обережним. Тому перша частина відповіді – це на упередження зробити. Друге, є така думка, що це пов'язано з тими громадянами, які мають подвійне громадянство і Росії, і Сполучених Штатів, що вони, можливо, будуть мобілізовані, їх призовуть до лав Збройних сил Російської Федерації, і вони будуть змушені відправитися на війну в Україні. Можливо, це робиться з цією пересторогою. Тобто, ще раз, я не хочу нікого лякати, що це такий ключовий меседж, ключовий сигнал, після якого наступає ядерна зима, як у фільмі «Термінатор 2».
От також цікава ще одна заява, що Росія має в своєму арсеналі 23 види озброєння, які здатні нести звичайні та ядерні боєголовки. Про це пише видання «Політіко» з посилання на офіційних осіб США. Як думаєте, як до такої інформації відноситися, коли вже підраховують і йде уже в засоби масової інформації інформація про кількість таких озброєнь?
Насправді це не дуже важливо, скільки там може нести Там, не знаю, де може розташовуватися ядерна зброя, а головне, що вона може завдати. Насправді існує така класична тріада, вона є у Сполучених Штатів, вона є у Росії. Це коли ядерну зброю можуть нести підводні човни, раз. Коли ядерна зброя може бути перенесена авіацією, це два. І ядерна зброя, яка знаходиться в шахтах, класичні оці ось шахти, люки, коли показують в кіно, коли вони відкриваються, там вилітає балістична ракета. Насправді, цей третій, він не такий не надто страшний, оскільки там можна дійсно, у американців є технології, засоби спостереження, супутники, там різні види розвідки, і можна, скажімо так, здогадатися, коли буде цей шахта, вона відкриватися, коли там буде підготовка до запуску цих балістичних ракет. Найбільшу загрозу становлять ракети малої та середнього радіусу дії. Тобто це від 0 до 500 кілометрів і від 500 до 1000. Тобто це найбільш такі тривожні, дуже небезпечні, оскільки їх дуже важко, скажімо так, запеленгувати, зловити, коли вони злітають. Тобто короткий дуже шлях. Вони злетіли і одразу ж впали. Це стосується, ми вже всі бачили, коли йде сигнал повітряної тривоги. Якщо ракета запущена, ну, класична, десь там з Каспію, то її, в принципі, можна відслідкувати, вирахувати її траєкторію, десь приблизно зорієнтуватися, де вона може впасти. А якщо ракета була запущена з території Білорусі, то там буквально рахунок йде на десятки секунд, скільки летить ця ракета, і неможливо ні упередити цей запуск, ні попередити громадян, ні тим паче ж якось відреагувати засобами протиракетної оборони. Тобто це найбільш такі підступні моменти, підступні ракети, і саме ці ракети свого часу намагалися знищити і Сполучені Штати, і Радянський Союз, там укладали відповідні договори, оскільки це такі підступні ракети, але ми бачимо, що договори укладалися, але ракети є в наявності, вони найбільш небезпечні для нас зараз.
А от щодо шоу, яке влаштувала Росія, референдуми так звані, які проводили, звісно, з такими фейковими результатами, а також інформація, сьогодні Пєсков багато зробив заяв, що, мовляв, Путін збирається зустрітися з гауляйтерами окупованого Донбасу, це Денисом Пушиліним і Леонідом Пасічником. Точна дата ще поки не визначена, але наразі нібито відомо, що вони відправились до Москви для завершення так званих цих процедур анексії територій. Як думаєте, що після таких заяв буде? Добре, якщо вони зараз оголосять ці свої фейкові результати, що далі? Бо знаємо, що Сполучені Штати Америки вже відреагували і сказали, що все-таки Україні, вони не проти, щоб Україна використовувала західну зброю проти так званих окупованих територій, навіть нових, які от вони щойно собі присвоїли.
Ой, дивіться, я вам поясню зараз, що відбуватися буде. Дивіться, ця процедура, вона трішечки складна, ну, ця ось входження до складу Російської Федерації. Ну, для росіян, звичайно, це дуже швидко буде, але там певна процедура повинна бути. Повинен бути висновок Конституційного суду Російської Федерації, раз. Пройти всі ці ось звернення через Держдуму, через Совет Федерації, і після цього Путін знову-таки обкладається колективними документами, і він буде приймати рішення про входження цих там утворень до складу Російської Федерації. Наскільки відомо, то Совет Федерації РФ, він не збирається скликатися, збиратися найближчими днями, тобто процедура вона трішечки відтягується. За орієнтовними даними, це десь буде не раніше 3-4 жовтня. Тобто не так швидко, як ми думали. В принципі, процедура була закладена, що давайте швидко зробимо, але потім була вказівка з Кремля, що так, трішки давайте почекаємо. Невідомо, що вони чекають, можливо, чекають якусь там артикульовану реакцію з боку західного світу, тобто ще побоюючись, як там західний світ відреагує. Але факт залишається фактом, що десь 3-4 жовтня буде ця процедура пройдена. Ці ось дві особи, Пушилін і Пасічник, поїхали, мабуть, за вказівками якесь там узгодження протоколу, але, в принципі, яке узгодження, як їм скажуть, так і воно і буде. Другий такий момент. В принципі, ми та зарання планувалися, прогнозувалися всі результати цих референдумів. В принципі, всі цифри плюс-мінус однакові, так як це було і спрогнозовано. 80 явка, 90 голосів за вихід з України. Що цікаво, по Херсонській області 32 тисячі людей, ну, згідно там цих даних ЦВК, ну, їхнього місцевого, там було на табло, 32 тисячі людей прийняло участь у цьому референдумі. Тобто, при тому, що Херсонська область – це більше мільйона жителів. Тобто, виходить так, що 3% жителів Херсонської області вирішували її долю, щоб вийти зі складу там України. Ну, ми розуміємо, що це фейковість, але для історії, для розуміння нам треба це знати. Третій момент, який дуже цікавий, ключовий. Кирило Стремоусов, гауляйтер Херсонщини, він сьогодні був у Криму. Він приїздив до очільника Криму Аксьонова, ну, раніше ж був в Україні, теж зрадник України, і саме від Аксьонова Стремоусов отримав паспорт громадянина Російської Федерації. Це значить, що в принципі Крим буде, ну, в тій конструкції, що вони собі запланували, Крим буде головним, Херсон, Запоріжжя увійдуть до складу, там, не знаю, Кримської республіки, Кримської автономії або там Кримського краю, і Стремоусов буде підпорядковуватися в кращому випадку Аксьонову. В найгіршому випадку, а це, в принципі, дуже-дуже велика вірогідність, що його просто зроблять йому чао какао, до побачення, як це було з очільниками, першими очільниками там Донецька, Луганська. Зараз же ніхто не згадає, хто це, що це за особи були. І тільки Аксьонов зміг почати спочатку, і ось до теперішнього часу він знаходиться у керма Криму.
Звісно, так. До речі, такі цікаві процеси відбуваються. Тут вони хочуть зробити окремі території з центром в Криму. Тут вони вже з референдумом чомусь чекають, тому що пам'ятаєте ж цю історію, коли російські ЗМІ прогнозували вже 30 вересня звернення Путіна. Ймовірно, що він там має говорити про результати так званих референдумів. Тепер Пєсков заявив, що не буде ніякого звернення, натомість там є інформація, що в Москві планують концерт на підтримку цих типу людей, які проголосували за приєднання цих територій до Росії. Тобто чогось бояться, чогось чекають, але, ймовірно, може, це не реакція Заходу, тому що реакція Заходу, як на мене, вже відома і досить чітка. Тобто всі вже заявили конкретно, що не будуть схвалювати ось ці всі псевдореферендуми. Чого ж тоді чекають?
Дивіться, можливо, ще залишається в нього, ми прогнозуємо зараз, намагаємось там вгадати його думки, оскільки ніхто не знає, що він собі думає, ніхто не знає, яку пораду він отримує в певний період часу, і що чи стане ця порада йому в нагоді, і він її дослухається і вчинить саме так. На що треба зважати? Що можливо, він собі грає таку історію, що він, можливо, буде визнано, ну, незалежність цих республік, але без входження на даний період часу до складу Російської Федерації. Тобто Путін може залишити собі, ну, Путін — це колективний Кремль, я маю на увазі всіх, Сєчин, Кірієнка, там всі-всі-всі, це я узагальнюю Путін, залишити собі маневр для відступу. Тобто вони там про незалежність проголосили, але про входження до складу Російської Федерації це питання, скажімо так, буде висіти в повітрі. І, знаєте, як там пістолетом погрожувати, розмахувати цим пістолетом, і, ну, не факт, що він вистрілить. Тобто, можливо, ще будуть торги, можливо, він залишає для себе маневр, щоб потім проводити перемовини з Києвом, тобто з Україною.
Ну, до речі, так, можливо, на це. Ну, це, звісно, неможливо, але в голові Путіна це все можливо.
Да, оскільки Зеленський прямо сказав, у випадку входження, ну, ухвалення рішення про входження Херсонської області, там, всіх інших територій до складу Російської Федерації, жодних перемовин бути не буде. Взагалі. Крапка. Можливо, ця погроза з боку коміка до там підполковника КДБ ФСБ, вона дійсно може спрацювала. Ми подивимося, звичайно, оскільки дійсно ситуація змінюється постійно, буквально щогодини. Якщо ти буквально годину не був в мережі, не подивився новини, то ситуація може бути кардинально різна.
От щодо мобілізації, яка також широко обговорюється, от там буквально на днях Міноборони РФ заявили, що нібито в Калінінградській області розпочалась підготовка мобілізованих росіян, типу проводиться комплекс занять з вогневої, технічної, тактичної підготовки. Але це слова, на ділі ми ж бачимо інше. Численні відео, де мобілізовані, то розпалюючи багаття, чекають, поки їх звідкись заберуть, то розповідають, що полк відправлять до Херсона вже за кілька днів і ні стрільб, ні теоретичної підготовки, нічого. Що це все означає, що як, людей зібрали, а що робити з ними не знають?
Да, дійсно, загроза є з боку там кількості. Вони там оголосили 300 тисяч, потім там 1 200 000. Як навала, це дуже серйозно. Було б дуже страшніше, набагато страшніше, якщо б це була цифра десь 20 тисяч, 30, 50 тисяч людей, але тих, хто постійно навчався військовій справі. День і ніч він бігав цим рюкзаком, наплічником, він тренувався стріляти, він орієнтувався вночі з компасом там по зірках, він вміє на БТРі їздити, на танку. Тобто це було б набагато страшніше. Зараз ми бачимо дійсно зброд блатних і шайка нищих, різні категорії є і кримінальної зовнішності, скажімо так, деякі фізіономісти,
Фізіогномісти.
да, вони можуть зробити дуже багато цікавих висновків з приводу тієї аудиторії, що зібралася на усіх мобілізаційних пунктах. Немає після 2010 року в Росії немає цих військових частин, які займаються мобілізованими, які передбачають свої приміщення для мобілізації, що прийшли ці мобілізовані, їх розмістили, їх там одягли, нагодували, взули, дали екіпіровку, дали уніформу, а зброю відпрацювали на полігоні. Немає таких військових частин. Тобто зараз, ви правильно сказали, багато людей ночують поблизу військових частин прямо на асфальті, на траві, палять багаття, вони, перепрошую, бухають. Ну, в принципі, що, так воно і є. Вони там пісні співають. Для них це поки що, скажімо так, джентльменський клуб, коли можна поїхати від дружини, від дітей, від тещі, від начальника, пацанячу компанію, там піонерська зорька, пісні поорали, в перерві десь постріляли, може по укропах. Все чудово, все класно. Ці люди, вони зараз не підготовлені, їх будуть кидати частину на ті ділянки фронту, де треба посилити оборону, де оборона дуже просіла і де вони відчувають, що українці зараз будуть дуже сильно давити. Частину відправлять на охорону військових частин, які знаходяться там десь поблизу фронту.
складів з боєприпасами, з їжею, з ліками, з медикаментами, 7, 7, 7, 7, щоб ті військові, які сторожать ці склади, їх звільнити і направити на фронт. А охороняти будуть ці ось чмобіки, частково мобілізовані їх називають. Частину будуть, мабуть, ще підготовувати, але вона буде не дуже велика. І що мене дійсно насторожує, хочу звернути увагу. В Білорусі пішла історія відновлення залізничної колії, залізничної інфраструктури для перекидування військової техніки. Дуже не виключено, що можливо, ще раз, можливо, ці ось частково мобілізовані, оця ось маса може бути кинута на перерізання траси Київ-Ковель, Варшавської траси, по якій росіяни собі фантазують, переміщується основна частина західної зброї. Раз. І ці ось рожеві мрії про Київ, в принципі, теж не виключаю, на жаль. Тобто мені дуже не подобається та бігатня, не подобається, що Лукашенко буквально ось на днях їздив до Путіна. Я розумію, що він не привіз йому туди свій врожай.
Так, казали, що переможемо, що робити, так.
Да, що він не привіз Путіну свій врожай, там яблуко або картоплю показати, що розмова була дуже серйозна. Тим паче, що вона відбувалася одразу після ухвалення рішення про цю часткову в лапках мобілізацію.
От цікаво ці всі процеси, які в Росії відбуваються, зокрема з мобілізованими, яким не вистачає то теплого одягу, то зброї, то їх не можуть забрати. Але таке враження, що щось хтось комусь, якісь кола силові всередині Росії не домовляють, не договорюють щось, тому що якщо вірити американському виданню Bloomberg, вони заявили, що в Кремлі вважають, що після ось цієї часткової мобілізації зможуть перехопити ініціативу і просунутись далі вглиб до України, можливо, захопивши Харків і Одесу. Про це, ймовірно, йдеться в адміністрації президента РФ. От теж така цікава інформація. Невже вони дійсно вірять, що цією частиною людей, які демотивовані, які не мають чим воювати, вони зможуть пройти далі?
Ви знаєте, там в чому фішка, цікавість Кремля, ну, цікавість там для дослідників, там, що там відбувається. Окремі рішення ухвалюються просто з коліс. От так от. От, наприклад, рішення про вторгнення в Україну приймалося дуже обмеженим колом осіб. Ну, настільки обмеженим, що люди, там, наприклад, по аналогії, Дмитро Козак, який опікувався цим Мінськом, тра-та-та, він взагалі не був обізнаний про вторгнення. Тобто він дізнався дійсно в день в день, коли відбулося вторгнення. І багато таких людей, тобто з посадами, вони позбавилися своїх посад, оскільки, ну, вони комунікували з Україною, з посадовцями українськими, і в цей день вони просто стали непотрібні, їх викинули з роботи. Я до чого веду, що рішення ухвалюється дуже утаємничено, Дуже боїться і Путін, і його оточення, що там десь буде витік інформації, що там американці, там супутники, і тому це приймається буквально з глазу на глаз, там окей, як домовлялися, як домовлялися, і поїхали. Тобто всі плани, які там ухвалені, там генеральна лінія, воно все відкидається і буквально ось там як переговорили десь в саду біля прудіка, і так і домовилися. Тому думаю, що дійсно є такі мрії про Харків, про Одесу, коли, ну, я так собі уявляю, що була нарада, і там на нараді, що робити, там, яким чином там взяти ініціативу. Техніки немає, технологій немає, що можемо? Можемо мобілізувати. О, супер! Скільки нам треба? А давайте візьмемо в півтора рази більше, ніж це було на момент вторгнення. Тобто було там десь 200-250 тисяч, здається, да? То давайте 300. О, супер! Там залишилося плюс 300, плюс 1 жовтня буде розпочато черговий призов строковиків. Тобто його ніхто не відміняв. І ось до тих 300 тисяч, що вони кажуть, буде ще 127 тисяч десь цих ось юнаків по 18 років. Я не виключаю, що вони теж будуть кинуті в це горнилово, і вони будуть кинуті на український фронт. Їх одразу там зарахують до контрактників і будуть обманювати своє суспільство.
Вони взагалі говорили навіть про мільйон і більше мільйона. Де тоді таких людей взяти, якщо зараз ми бачимо кордони всі, що поруч з Росією, переповнені чоловіками, які намагаються втекти з країни?
Так що цікаво, на цих кордонах, ну, російська влада, вона просто розміщує мобільні пункти призову і просто ось там на цьому, ну, наприклад, грузинський кордон, <clears throat> там декілька десятків метрів до блокпоста там грузинської сторони, вони розмістили свій пункт, і всі чоловіки, які проходять, вони їм роздають повістки.
Так.
Люди стояли по 3 доби, по 4 доби, і от там добралися нарешті до кордону Грузії, тут буквально там декілька метрів, а їм: дядя, от тебе повістка, іди служи. Тобто і такі речі є. Дійсно, дуже важко системі російській переварити всю цю кількість людей, вони просто не розраховані. Цікаво буде подивитися на цей ось набір строковиків, оскільки минулий набір вони собі малювали, він був навесні, вони собі малювали, що треба набрати десь 130 тисяч молодиків, ну, для служби в російській армії. Але вже тоді, це ще коли ймовірність падіння Києва була дуже-дуже високою, ймовірність захоплення частини України взагалі там була надзвичайно великою. Росіяни не змогли дібрати орієнтовно десь 30% від плану. Тобто 40 тисяч людей вони загубили по дорозі, набрали тільки 90 тисяч. Зараз буде дуже-дуже цікаво і показово. Я бачив російські пабліки, вони там ці мамаші, вони розмірковували вже там десь місяць тому, що робити, щоб дитина не потрапила до лав Збройних сил Російської Федерації. Починаючи від того, що треба дати лікарю в лапу, і друга мамаша пише, треба дати дуже багато, щоб він взяв, і там закінчуючи...
І йдеться, да, про велику корупцію, зокрема, зараз в Росії.
Да, і закінчуючи тим, що там треба монетку десь там проковтнути, і він там десь умовно там на рентгені покаже, там є, там, не знаю, якесь запалення або ще щось, і він буде там непридатний до військової служби. Тобто там різні історії. Але зараз, після цього, я впевнений, що буде в них велика проблема з цим набором, ще більше людей будуть розбігатися в різні сторони. Ну, подивимося, звичайно, це такий, я вам скажу так, резюмуючи, щоб таку лінію підвести, наш лютий місяць для них став ось вереснем. Тобто все те, що у нас було у лютому, та ось сльози, біль, паніка, ну, крім військкоматів, ото зараз і у росіян, вони його переживають тільки у вересні, наш лютий місяць.
Дійсно, і вже є інформація, що росіяни телефонують на гарячу лінію українську, щоб здаватися ті, кого мобілізували, тому що бояться, скоро, хто знає, можливо, вони будуть готові вже на якісь радикальніші міри собі зробити якусь травму, щоб дійсно не потрапити на фронт, ну, тому що, власне, нам, українцям, своє робити, ми обов'язково переможемо. Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. Іван Ступак, колишній співробітник СБУ, експерт Інституту майбутнього. Іване, дякую вам за розмову.
Дякую вам, до побачення, удачі вам.